Ну що, Анечка, давай розповідай, how are you today?
А все класно, так давно не бачились з тобою, так заскучала. А ти як?
Ну, я, якщо чесно, не дуже скучала за тобою. Знаєш, в мене була така amazing trip, and там was very amazing. Е, І я якось е, ну, не встигла це з тобою meet, miss you, you know?
Добре, і що будемо замовляти?
А я буду оцей escargot, escargot, блядь, як він там буде, and croissant, you know? I um, eat uh, croissant in Paris. Ой, <laughs> вибачте, я щось взагалі забула, де я знаходжусь. Цей Париж головного мозку, знаєте. Oh, thank you. Не круасан, але теж піде.
Ну, а поїздка твоя взагалі як? Де була, що бачила?
Uh, I was in another country, you know, і там люди от такі different, feel оцей м, відчуття, оцей freedom, you know.
Бля, Ір, ти можеш нормально говорити? Простіше будь, ти в Хмільнику взагалі-то.